Він був відомим пропагандистом та ведучим російського КВК. На 83-му році помер Олександр Масляков. Про його смерть напередодні повідомили на офіційній сторінці клубу веселих та кмітливих.
Він був і залишиться назавжди легендою для всіх учасників руху КВК і мільйонів глядачів. З 1964 року він вів програму КВК, став символом гумору та сатири в Росії та за її межами.
За даними російських пропагандистських телеграм-каналів, Масляков помер від раку легень. У нього нібито була неоперабельна пухлина після перенесення ковіду у 2022 році. Саме тоді Масляков і провів свою останню гру КВК після майже 60 років роботи ведучим. Однак відомий Масляков не лише своєю роллю в клубі веселих та кмітливих. Він також публічно підтримував збройну агресію РФ та багато років поспіль був довіреною особою Путіна на виборах. Також неодноразово виступав й в окупованому Криму і навіть брав участь в організації Кримської ліги КВК. Після початку повномасштабного вторгнення Масляков разом із сином мали гастролі з КВК у зруйнованому російською армією Маріуполі. Ба більше, того ж року Олександр Масляков-молодший приїжджав на окуповану територію Донецької області та виступав перед окупантами. У 2022 році Кабмін звернувся до Ради нацбезпеки та оборони України з пропозицією ввести санкції проти Маслякова та його сина за участь в анексії Криму. Ім'я Маслякова також внесли і в базу «Миротворець». Зазначимо, що у 2006 році тодішній президент України Віктор Ющенко нагородив Олександра Маслякова орденом за заслуги третього ступеня. Нагадаємо, у російському КВК свого часу грав і нинішній президент України Володимир Зеленський. Офіційний дебют 95-го кварталу відбувся у 1998 році на фестивалі команд КВК в Сочі. Після успішного виступу на них звернув увагу Масляков, запропонувавши брати участь у вищій лізі. На той момент команда була заявлена як команда КВК з Кривого Рогу, але для виступів у вищій лізі вирішили придумати для колективу більш упізнаване ім'я. Саме тоді вперше з'явилась назва «95-й квартал» на честь одного з районів міста. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.